Інформуємо про найважливіше. В ефірі програма новин. З вами в студії Сергій Балуцький. Ми починаємо. На Тернопільщині розгорівся конфлікт навколо встановлення пам'ятника загиблому воїну Михайлу Микусю. Суперечка виникла між тіткою загиблого та волонтерами, які організували поховання героя. Репортаж з місця події далі у нашому випуску.
Хто має встановлювати пам'ятник герою? На Тернопільщині спалахнула суперечка між тіткою загиблого воїна та волонтерами, які організували його поховання. Конфлікт розгорівся після смерті військового. Михайлу Микусю було тридцять три роки. Про нього відгукуються як про справжнього патріота і націоналіста. Він був воїном, який свідомо прагнув захищати свою державу. У дві тисячі двадцять третьому році вступив до лав Збройних сил, отримав позивний «Небо» та обіймав посаду старшого солдата. Та серце захисника зупинилось двадцятого січня цього року. Про це першим дізнався його друг та волонтер Володимир Петришин.
Чому повідомили мені? Тому що мій номер телефону був вказаний в Михайла як контактний. Тому зателефонували мені, сказали, що треба швиденько збиратися і приїхати з транспортом, забрати тіло Михайла, тому що, на жаль, там немає де зберігати.
Одночасно почав шукати транспорт, необхідні речі та родичів.
Вийшов на, на брата двоюрідного, тобто цієї тітки сина. Зателефонував до нього, сказав, що Міша помер. Він зразу передав чомусь трубку батькові своєму. Це я йому також повідомив про смерть, він сказав, і що? Я кажу, ну, де будемо ховати, в мене питання. Чи в селі, чи в Тернополі. Бо я знаю, що мама там похована, і колись Міша сказав, що він би там також був, хотів, був похований.
З його слів, дядько відповів, що не знає, як і хто це має робити, а тому було вирішено поховати Михайла в Тернополі.
Під вечір подзвонила тітка з Італії з плачами, сльозами, просила, щоб ховати таки в селі.
На що з ваганнями, але Володимир погодився. Організували панахиду в церкві Тернополя. Згодом попрощались з Михайлом і в селі Магдалівка Скалатської громади, звідки він родом. Траурну колону воїна зустрічали його односельці.
Поховали Мішу, ніби все було гаразд, ніби тітка дуже дякувала, навіть пропонували гроші, не знаю за що.
Тоді однокласниця Михайла Анна Бирич відкрила збір коштів на пам'ятник з ініціативи директорки школи, в якій навчався захисник. На що родичі відреагували схвально. Виділити сорок тисяч гривень за спеціальною програмою могла і Скалатська громада. Таку суму вони виділяють усім героям війни на встановлення надгробків. Родичі готують проєкт і самі вирішують, яким буде пам'ятник.
Нам бракувало цих сорок тисяч.
від Скалатської громади, щоб встановити пам'ятник е, такий, от, який у нас був проект. Е, ми надали документи, Скалатська громада їх погодила, тобто документи в порядку, все, все добре.
А через кілька днів тітка Михайла Стефанія Чуйко зателефонувала Володимиру з вимогою віддати їй документи покійного.
Кажу, гаразд, немає ніяких там, пішли ми, я пішов до нотаріуса, зробив всі копії, нотаріально завірені, віддав їй. Потім вона сказала, що їй нотаріально не підходять, їй треба оригінали. Я віддав оригінали, які мав, і зразу в той же день все пішло по-іншому.
Зі слів волонтера, спершу тітка переписала заяву в міській раді Скалата на допомогу зі встановлення пам'ятника на себе.
Голова громади пообіцяв, що ці кошти не будуть надані нікому в руки, а будуть надані тільки на пам'ятник, що нас цілком влаштовує, і ми подякували за таку позицію.
А згодом отримала повідомлення від тітки однокласниця Михайла з вимогою віддати їй кошти. Мовляв, ставити пам'ятник буде вона сама.
Я не можу віддати гроші, які донатили на моє ім'я, я маю за них звітувати, і це не маленька сума. Ну, тобто просто зняти кошти і віддати комусь в руки, тітка ти чи не тітка, ну, я не маю такого права.
Невдовзі у соціальних мережах тітка публікує допис, у якому категорично відмовляється від збору коштів. Вона просить Анну розбити банку та повернути їй двадцять тисяч гривень, які сама ж задонатила. У коментарях думки людей розділилися. Одні підтримують тітку, вважаючи, що встановлення пам'ятника має бути рішенням родини. Інші ж стають на бік волонтерів і не розуміють, чому в такий час виник цей конфлікт.
Це також йде дуже велика і довга полеміка в мережі, тому що я вже десять разів, якщо не більше, розповідала їм процедуру повернення цих коштів, куди і як їм звертатися, <clears throat> чи безпосередньо до мене, чи в підтримку Монобанку, як їм зручно. Е, люди мене не чують, люди мене не розуміють. Я до них перетелефонувала, ще раз пояснила, як їм повернути їхній донат. По сьогодні вони цього так і не зробили. Вони не звернулись ні до мене, ні до Монобанку. Вже вчора я їм написала, сину її, цієї тітки, я написала, що ви кричите на всю мережу Facebook «Поверни наш донат». Чому ви досі не звернулися в Монобанк? Повідомлення прочитане і залишене без відповіді.
Волонтери запропонували компроміс. Якщо рідні не погоджуються з їхнім варіантом пам'ятника, вони можуть підготувати власний проєкт.
Дали час, щоб чекати, коли вона це зробить. Вона, відповідно, цього нічого не робила, вона просто далі продовжувала вже не мені, а писати Анні, її син почав писати Анні, там різні образи, різні погрози.
Нам вдалося поспілкуватись із побратимом загиблого захисника Ігорем Стечишиним. Чоловік разом з Михайлом служили в спецпідрозділі «Кракен».
Це позитивний, життєрадісний хлопець, який радів життя кожній хвилині. Я з ним був тільки на одній бойовці. Ну, він не боявся. Він отримав наказ, він йшов в бій.
Він страху не мав.
Чоловік жив з Михайлом в одній квартирі приблизно півроку. Пригадує, як він відгукувався про рідних.
Він говорив, в мене рідних немає. У нього батько там був лежачий, він за батька переживав. Більше він старався не спілкуватися з рідними. От так він говорив.
Побратим загиблого захисника засмучений ситуацією, що склалась, і наполягає на встановленні гідного пам'ятника, який вшанував би його подвиг.
Прикро, я, я б хотів, як його побратим, щоб, скажімо, Володя Петришин там поставили йому пам'ятник як військовому. Він на це заслужив. Він захищав нашу батьківщину, не боячись.
Ми намагались почути позицію і тітки Михайла Стефанії Чуйко, проте ані на повідомлення у Фейсбук, ані на телефонні дзвінки відповіді ми так і не отримали. Така ж ситуація із сином Стефанії Володимиром Чуйком. На перший телефонний дзвінок чоловік слухавку таки взяв. Погодився говорити пізніше, оскільки був зайнятий. А коли ми перетелефонували, слухавку ніхто не взяв. Так п'ять днів поспіль. Тим часом у Скалаті керівниця відділу соціального захисту Марія Баран підтверджує інформацію про те, що відразу після похорону воїна Володимир Петришин усно звертався до них за фінансовою допомогою.
Він звернувся до нас усно. Ми йому відмовили через те, що він не є жителем нашої громади. А так як тітка є жителем нашої громади, то вона звернулася до нас, написала заяву. І найближчим часом ми їй виплатимо сорок тисяч гривень.
І зазначає, одним із головних документів, без якого не можуть надати кошти, є накладна або договір з підрядником, який виготовлятиме пам'ятник. Поки що таких документів родина не надала. Коли ж роботи розпочнуться і документи будуть подані, кошти надійдуть тітці особисто на рахунок. У селі Магдалівка Михайло Микусь похований поруч з могилою матері. З нами поспілкувався сільський голова Зиновій Зимак. Усі обставини ситуації йому невідомі, та й за допомогою у вирішенні цього конфлікту до нього чи то волонтери, чи то рідні не звертались.
Мені здається, що зараз на даний момент не на часі е, такі якісь конфлікти, тому що ми в стані війни і є більш важливі питання. Якщо таке виникло, то мені здається, що перевага мала би бути сторони, на стороні родини. Тому що померла, ну, загинула рідна, ну, дорога їм людина, близька. Тому я вважаю, що десь повинні би волонтери піти десь на зустріч.
Наскільки йому відомо, рідні таки планують встановити пам'ятник загиблому захиснику. Нині розпалену війну за те, хто поставить пам'ятник в селі Магдалівка, підтримувати волонтери не хочуть через повагу до Михайла, каже Володимир Петришин.
Якщо вона так вже наполягає на тому, що хоче поставити пам'ятник, Так і священник нам сказав, порадив, сказав, і ми так собі вирішили, що якщо хочеш, то нехай тихо, мирно поставить, а ми будемо ставити тут в Тернополі.
Так, на фасаді будинку на Дружбі, де проживав Михайло, волонтери планують встановити меморіальну дошку та мурал за умови отримання необхідних дозволів. На муралі буде розміщено ку ар-код, відсканувавши який можна буде послухати пісні та вірші авторства Михайла Микуся. Крім того, волонтери мають намір видати збірку його віршів. Якщо ж тітка змінить своє рішення і відмовиться від встановлення пам'ятника на могилі воїна, волонтери готові й надалі підтримувати цю ініціативу та встановити надгробок, як і планувалось раніше. Наразі на банці, у яку надходили донати, зібрано близько ста сорока тисяч гривень. Якщо хтось бажає повернути свій донат, волонтери готові здійснити повернення коштів.
Дістатися до лікарні, реабілітаційного центру чи просто на зустріч з друзями. Для людей на кріслі колісному це часто нелегке завдання. Але в Тернополі є рішення – соціальне таксі. Це спеціально обладнаний транспорт, який робить місто доступнішим для всіх. Ми проїхалися разом із пасажирами та водієм, щоб побачити, як це працює.
Допомагати людям з інвалідністю дістатися до місця призначення легко і без перешкод. Такою є мета соціального таксі. Цю послугу на базі міського територіального центру у Тернополі надають з дві тисячі двадцять третього року.
У дві тисячі двадцять третьому році Тернопільська міська рада у співпраці з німецьким містом Ерштадт отримала цей автомобіль, який нам служить соціальним таксі. Це дуже важлива послуга, адже мета соціального таксі – забезпечення мобільності людей, які пересуваються на кріслах колісних, ходунках, паличках. Перевезення ми здійснюємо в межах Тернопільської міської територіальної громади. Дана послуга є безкоштовною.
Таксі працює за заздалегідь визначеним графіком. За нагальної потреби виїжджають і у вихідні дні. Зараз почали працювати із пораненими військовослужбовцями та ветеранами з інвалідністю. Перевозять їх у лікарні та реабілітаційні центри. Для того, щоб побачити, як це працює, разом із водієм вирушаємо на кілька замовлень. Керує автівкою Петро Нагірний. Він єдиний водій соціального таксі терцентру. Працює тут з моменту виникнення такої послуги.
Мій робочий день починається з пів восьмої. На восьму годину я вже завожу на гемодіаліз першу лікарню. Потім після восьмої служби вже йдемо по графіку, який складається в мене, видають мені день наперед. Відвожу людей, а потім збираю людей, чекаю, чи друге місце по медичних закладах. Люблю я ту роботу, люблю допомагати людям, одиноким інвалідам, бо то є трудна робота така, і для них дуже Ну, щоб підтримка була.
Перше місце призначення – обласна дитяча лікарня. Тут забираємо десятирічну Єву. Протягом півроку вона двічі на тиждень користується послугами соціального таксі. Мама дівчинки каже, що це значно спрощує побут, адже добиратись з одного кінця міста в інший громадським транспортом незручно. Для людей, які не мають власного крісла колісного, всередині автомобіля завжди знаходиться одне про запас.
На візку я можу перевозити чотири чоловіки. На підлокотниках і на підмішках можу перевозити шість чоловік. Одночасно.
Тим часом відвозимо Єву і їдемо на проспект Степана Бандери. Тут вже чекає Ольга Гавриліна. Розповідає, на кріслі колісному пересувається вже багато років. Хоч під'їзд та двір будинку, в якому мешкає жінка, й підлаштований під її потреби, на далекій відстані самотужки пересуватися важко.
Дуже дуже помічна машинка для нас, для інвалідів, як для інвалідів. І при любій потребі ми дзвонимо, і вона до нас приїжджає. Це дуже-дуже зручно.
Вийти з під'їзду та сісти в автомобіль, як і згодом зайти знову в будинок, жінці допомагає водій. За словами директорки терцентру Ірини Симанишин, попит на таку послугу великий. Тож для того, аби скласти оптимальний графік, записуватись варто заздалегідь за один-три дні до виїзду. В екстрених ситуаціях мінімум за годину.
Ну а тим часом поліція продовжує з'ясовувати деталі випадку у Почаєві, де собака покусав дитину. Ми отримали коментар стосовно стану дівчинки. Пропонуємо послухати, що кажуть медики.
У Почаєві одинадцятирічну дівчинку покусала німецька вівчарка. Зараз дитина знаходиться в обласній дитячій лікарні. Зі слів власника пса, він вигулював тварину на повідку, але, побачивши дітей, собака вирвався і накинувся на дівчат. Відомо, що у школярки покусані рани обличчя та перелом щелепи.
Знаходиться у нас в лікарні. Надали стоматологи, щелепно-лицеві хірурги надали допомогу і проводиться вакцинація. Надіємося, що все буде добре, звичайно.
Війна змусила багатьох українців кардинально змінити своє життя. Ельвіра Лапко з Рубіжного, втративши все, знайшла в собі сили опанувати нетипову для жінки професію. А саме Ельвіра вирішила стати далекобійницею. Її історія – це приклад незламності та вміння адаптовуватися до будь-яких обставин.
Цієї професії ти не навчишся. Це треба, ну, тобі можуть роз, ну, розповідати все, що завгодно.
Так про свою роботу говорить Ельвіра Лапко. Вже два роки жінка працює далекобійницею. До війни Ельвіра жила в Рубіжному, разом із сім'єю вела бізнес. Проте з початком широкомасштабної війни жінці довелося полишити все й переїхати в Тернопіль. Тут вона допомагала іншим людям, які втратили дім через війну. Пригадує, починати життя з нуля в новому місті було важко, та одного разу все несподівано І Ельвіра стала далекобійницею.
Я побачила дівчину в інстаграмі, це наша українка. Е, І мені дуже вона сподобалась, вона мала, ну, молода дівчина. Я вирішила теж спробувати. Ну, просто не було е, на меншу зарплатню. Я розуміла, що я не можу прокормити свою сім'ю, і треба було щось робити. Я подзвонила по оголошенню і сказала, що мені потрібна робота. Е, Спочатку вони сказали, ви комусь шукаєте, чи ну, вони не повірили. Е, І потім, ну, взяли мене, я була в них перша дівчина.
На початку, як каже жінка, рідні були проти такого рішення, та, за її словами, іншого виходу не було, тож вже незабаром Ельвіра сіла за кермо. Зізнається, перша поїздка була для неї важкою, адже довелось виходити із зони комфорту і зіштовхуватись з новим середовищем.
Першу каденцію, ну, може, я так, в мене було таке відчуття, мені здавалося, що на мене все дивляться, ну, мені було дуже некомфортно. Ну, я прям приїжджала на паркінг і не виходила з машини, і, тому що, ну, тому що багато чоловіків, я, ну, я не знала, як себе, себе вести.
Проте з часом Ельвіра адаптувалась до дорожніх умов. Зараз працює в іноземній компанії, перевозить вантажі вагою до однієї тонни. Це можуть бути будівельні матеріали, техніка, одяг, поштові відправлення. В рейсах жінка проводить від кількох тижнів до кількох місяців, тож усі потреби, такі як сон, гігієна чи їжа, доводиться забезпечувати в польових умовах. Та навіть на це не завжди є час.
Кожен день це різна страна, навіть не місто. Я можу, ну, от, щоб ви розуміли, я можу зранку проснутися у Німеччині, к обіду бути в Австрії і увечері вже бути в Італії. Ну, і це ж дорога, ти ніколи не знаєш, що тебе чекає там через годину. Я можу тридцять шість годин їхати. І за тридцять шість годин там спати там дві години. Ну, це дуже важко. Це навіть для чоловіків важко, для жінок, ну, не спати.
Та попри те, що робота далекобійниці як фізично, так і морально важка, жінка бачить в ній свої переваги. Це нові знайомства, враження та подорожі.
Мені подобається, там дуже багато людей. Я ну, познайомилась з дуже багатьма людьми. І, ну, це, ну, і, і путешествия. Ну, якісь я дуже багато вже стран бачила. Познайомилася з жінкою, п'ятдесят три роки їй, і вона їздить на бусику. Вона з, з Херсонської області, мабуть, ну, от, звідти. Ну, молодих жінок дуже багато, дівчат прям. Там по двадцять три, по двадцять п'ять років вони їздять на фурах.
Повертаючись з чергового рейсу, в Тернополі Ельвіра допомагає внутрішньо переміщеним особам в гуманітарному хабі. В найближчих планах жінки – навчитися керувати великогабаритною вантажівкою та пересісти на більший автомобіль.
Новий тренд у Тіктоці – тюльпани на тарілці. Але чи це просто мода, чи справді їстівна квітка? Розкриваємо секрети та розповідаємо про можливі ризики.
Новий тренд у TikTok. Люди знімають відео, на яких показують, як їдять тюльпани. Користувачі діляться враженнями про смак квітів, описують, на що він схожий. Дехто куштує не сирі тюльпани, а приготовлені як закуску, наприклад, обсмажені в клярі. Думки людей стосовно такого експерименту розділилися. Одні закликають не їсти тюльпани, адже це може бути шкідливо для здоров'я, а інші ж навпаки здивовані і жартують із цього тренду. Ми вирішили дізнатись більше про цей тренд і чи прихована у ньому небезпека. Запитуємо думку шеф-кухаря Сергія Головайчука.
Насправді немає нічого там такого поганого, щоб їх споживати. Вони, звичайно, мають свій своєрідний смак, так як має кожен продукт. Головне, щоб він подобався людям. Якщо у вас немає ніяких заборон, скажімо, там організм сприймає нормально цей продукт, будь ласка, можна його споживати.
Приготувати тюльпани можна декількома способами, розповідає Сергій Головайчук.
Можна готувати з тюльпанів величезну кількість страв. Це можуть бути салати, можуть бути закуски, якщо ми говоримо про сирий вид тюльпана. Так? На смак сирий тюльпан буде, напевно, чимось схожий на огірок, чимось на горох, чимось от, на спаржу. Напевно, от десь така серединка між тим всім, що я назвав. Це їхні смакові властивості в сирому вигляді. А вже коли вони з термічної обробки проходять, вони мають такий легенький притуплений смак, але все рівно вони легенько відчувається ота риса цього продукту.
Нам показує один із найпростіших рецептів приготування. Спершу, каже, готує кляр із яєць, солі, кукурудзяного борошна та мінеральної води.
Щоб тісто було більш пухкішим та цікавішим. Можна використовувати замість мінеральної води е- розпушувач, але на мінеральній воді воно буде більш ніжним. От. І вимішуємо.
Кляр має бути густим за консистенцією, схожим на соус. Сергій зазначає, що основне в споживанні – обробка рослини. Відірвані пелюстки промиваємо під холодною проточною водою, обсушуємо рушником. За цей час готуємо соус.
Для цього нам необхідно авокадо, рукола, листя руколи, соняшникова або ж оливкова олія, кому як пасує, цукрова пудра, крем-сир та сіль. Це все потрібно зблендерувати до однорідної маси блендером, зробити таку однорідну текстуру, яка буде подушкою для нашої страви.
Готові пелюстки вмочуємо в тісто і обсмажуємо в клярі по тридцять секунд з кожного боку. І ось за кілька секунд страва готова.
Ось таку смакоту сьогодні ми приготували. Власне, для цього нам знадобилося менше як півгодини.
І маємо таку цікаву страву з пелюсток тюльпанів.
Проте Сергій додає, тюльпани на тарілці – це радше кулінарний експеримент, аніж повноцінна їжа. Хоч і страва виглядає ефектно і набирає популярності, радить ставитись до неї з обережністю. Однак, чи безпечне для здоров'я споживання тюльпанів? Як зазначає лікарка Надія Гаврилюк, квіти поділяються на їстівні та неїстівні. У раціон можна включати лише ті, що не шкодять організму і придатні до вживання. Найкраще купувати такі рослини у фермерських магазинах, оскільки вони не оброблені хімічними засобами. Натомість квіти з квіткових крамниць споживати не варто.
Тюльпани не відносяться до їстівних квітів насправді. Проте є така інформація, що в Нідерландах під кінець Другої світової війни, коли була продовольча криза, люди масово вживали цю квітку в своєму раціоні. Зараз тюльпани за деякими джерелами містять вітамін С, вітамін А, мікроелементи такі як калій, магній, залізо.
За її словами, у тюльпанах можна вживати лише пелюстки, проте вони не мають великої поживної цінності. Застерігає, що квітка може бути небезпечною для дітей, вагітних, алергіків та людей із хронічними захворюваннями.
Пробуємо, чи у вас немає алергічної реакції, або трішки можна з'їсти, або навіть натерти на шкіру, подивитися, ну, там через невеликий час чи є якісь подразнення. Після того, звичайно, ми можемо або споживати, якщо все добре споживати там у сирому вигляді салат, а можемо е, варити, можемо запарювати. Це розкриває якості тих квіточок.
Отож, перед тим, як пробувати тюльпан на смак, слід більше дізнатись про цю рослину, а також не завжди варто сліпо йти за трендами, особливо якщо вони можуть бути шкідливими для здоров'я або несуть у собі ризики.
Вже у цю неділю, шостого квітня, в Зарваниці відбудеться хресна дорога за справедливий мир. Долучитися до молитви зможуть усі охочі. Як підготуватись до головного дійства в області, розкажемо далі.
Хресна дорога за справедливий мир пройде шостого квітня у Марійському духовному центрі Зарваниця. Розпочнеться вона о шістнадцятій годині. Доєднатись до молитви зможуть усі охочі, каже отець Віталій Козак.
Традиційно у Тернополі на протязі декількох десятиліть вже відбувається центральне богослуження, яке об'єднує всі парафії як міста Тернополя, яких є понад тридцять, так і Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Це хресна хода вулицями міста Тернополя, яка традиційно відбувалася усі ці роки і об'єднувала усіх тернополян, які хотіли долучитися до цього центрального богослуження Великого посту. З огляду на військовий стан, вже декілька років ця хресна хода, вона є перенесена з міста Тернополя до Марійського духовного центру у Зарваниці. Цього року вона присвячена роздумам над посланнями Митрополита Андрея Шептицького, тому що цього року відбувається святкування сто шістдесятої річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Це непересічна особа. І отже, на рівні області цей рік є проголошений роком митрополита Андрея Шептицького. Тому хресна дорога також тематично присвячена йому. Участь у хресній дорозі кожного християнина, воно є такою центральною ідеєю часу Великого посту. Тобто зазвичай християни хочуть брати участь у хресній дорозі, щоб долучитися тим самим до страждань Спасителя, відчути свою причетність до цього, відчути себе частиною цього. Також християнин в часі цієї ходи складає собі якесь намірення, є генеральне намірення. Отже, він, роблячи цю жертву, пройшовши цю дорогу разом з Христом, що хоче осягнути, чого бажає через цю жертву здобути. І, е, значить, такою жертвою загальною є бажання прискорення настання миру в Україні. Хто бажає долучатися, то може звернутися до своєї парафії за місцем проживання, і там є організовані автобуси, які доправляють у цей день до Зарваниці для проведення цієї хресної ходи. Достатньо прийти і записатися до цієї неділі включно.
Це були головні події цього тижня. З вами в студії працював Сергій Балуцький. До нових зустрічей в ефірі.